Мої батьки були суджені першим судом в селі Погорільцях, в приміщенні Народного дому за антибольшевицьку агітацію. Бо вибрали головою ревкому з таким чоловіка, який походив, можливо, з східних областей, можливо, це був розвідник, залишений в нашому селі, який там прижився, і він любив і залазити в чужі комори і так далі. А тут танкова частина стояла, і зробили збори, і зарекомендували, що Івана треба вибрати головою ревкому. Проти цього багато людей запротестували, мабуть, чомусь <clears throat> почули тільки моїх батька і маму, бо батько сказав, як можна вибирати злодія головою. <laughs> Головою. Ну, це досить відважна така репліка, за що негайно був організований виїзний суд з Глинян, і батька було засуджено на 5 років, а маму на 3 за антибольшевицьку, антирадянську пропаганду. Однак, дякуючи Господу Богу, що дуже ми і не спали по ночах, вже як виступали Червона армія, а ночували в саді, то в лісі, але якось нас та біда, що нас не вивезли в той час, коли.